Від Ужгорода до Києва через п'ятнадцять міст проїдуть учасники всеукраїнського ветеранського велопробігу у пам'ять про захисників нашої країни. Понад тисячу кілометрів шляху подолають на велосипедах ветерани Іван Балашов і Анатолій Вересенко. Одна із зупинок спортсменів – Тернопіль.
Сьогодні ми стаємо частиною всеукраїнського ветеранського велозабігу, який присвячений для того, щоб вшанувати пам'ять воїнів, які загинули на війні, пам'ять родин загиблих і додатково привернути увагу суспільства до того, що війна триває, про це неможливо забувати.
Іван Балашов – учасник бойових дій в Афганістані. Чоловік-ініціатор всеукраїнських велопробігів у пам'ять про героїв. І сам участь у такому заїзді бере уже вчетверте. Каже, окрім вшанування полеглих бійців, велопробіг цьогоріч має ще одну важливу мету.
Ми власним прикладом показуємо, що таке ветеранський спорт, спортивна реабілітація, пропагуємо здоровий європейський спосіб життя.
А ось Анатолій Вересенко вдруге сів на двоколісний транспорт задля багатокілометрового пробігу. Чоловік із дві тисячі чотирнадцятого року боронив нашу країну на фронті. Згодом у перші місяці Великої війни захищав Київ від окупантів.
А тепер от, е, робимо уклін хлопцям на лінії вогню. Е, така наша велопробіг, е, дань і загиблим, живим, щоб запросити, побачили нас на велосипедах ветеранів і побільше до нас приходили, будемо працювати, будемо займатися реабілітацією, що ми займаємося в Києві. От, я думаю, що побачать більшість з нас і відкликнуться.
У Тернополі ветеранів зустріли близькі загиблих воїнів у російсько-українській війні. Сюди прийшла й дружина полеглого бійця Михайла Стасєва Ольга. Її чоловік рятував життя бійців у зоні АТО. Зокрема, із Дебальцевського котла вивіз сто вісімдесят сім бійців. Каже, сьогодні важливо робити все для того, аби наступні покоління не забували свою історію та своїх героїв.
Для кожної родини важливо, щоб пам'ятати, пам'ятали її сина, її чоловіка, батька, брата. Наші герої, вони приклад для наслідування. І дуже важливо, щоб пам'ятали і наслідували.
Наступне місто, куди вирушать ветерани – Хмельницький. Протягом усього шляху всі охочі приєднуватимуться до колони у своїх регіонах. У нашому краї участь у велопробігу візьмуть більше десяти людей.
Сьогодні я приїхав підтримати наших воїнів, наших захисників в цьому велопробізі. Це як така невелика, але крапля, яка допоможе морально допомогти нашим воїнам, нашим захисникам в їхній майбутній, в їхній майбутній досягненні загальної мети нашої цілі перемоги.
Завершити велопробіг ветерани планують двадцять третього травня у столиці, поблизу стіни пам'яті загиблих за Україну. Символічно до Дня Героїв.